Працювати з РРО тепер буде більша кількість підприємців, тому що звична теза, що якщо ми приймаємо оплати по реквізитах рахунку ІБАН, то можемо не застосовувати РРО, похитнулась. Тепер все трохи по-іншому. Як саме розбираємо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І не так давно, там буквально тиждень-півтора до е, Великодня, у нас е, піднявся кіпіш серед бухгалтерської спільноти не тільки. Е, в чаті із податковою і Гетьманцевим піднялось питання з приводу того, е, а чи точно, якщо перераховуємо кошти, якщо нам, як підприємцям, перераховують кошти за реквізитами ІБАН, то ми можемо не застосовувати РРО, тому що податкова почала надавати е, податкові консультації індивідуальні, які говорили, що в принципі не завжди. Е, і так нам підтвердили в податковій, що якщо нам, якщо от я підприємець, займаюся торгівлею е, і даю реквізити ІБАН на сплату для своїх покупців, а якийсь покупець візьме гроші е, і піде в термінал самообслуговування е, фінансової установи, не банківської, а фінансової установи, і заплатить мені звідти гроші на мій рахунок ФОП за реквізитами ІБАН, е, то такий платіж податкова буде вважати розрахунковою операцією, і на цей платіж я буду змушений видавати фіскальні чеки. Фух, давайте ще раз, напевне. <laughs> Загалом, ще раз, але здалека. Загалом, була в нас така теза, хороша, яка мені дуже подобалась, яка спрощувала роботу, в тому, що якщо підприємець займається торгівлею, не знаю, будь-чим займається і сплачує, і, і дає реквізити ІБАН, не приймає готівки, не використовує еквайринг, от просто дає реквізити ІБАН для своїх покупців, щоб вони сплачували по цих реквізитах, то він може не заморочуватись, звідки йому платять, хто йому платить, кошти, які заходили на такого підприємця, могли не фіскалізуватись. Проте, проте тепер нам говорять, що все-таки мають фіскалізуватись, якщо проплата відбувається саме від, з небанківських терміналів самообслуговування. Звідки це пішло?
Давайте трошечки розберемо. Недовго, але коротко. Дивіться, в нас в законі про РРО є стаття дев'ять. Стаття дев'ять – це у нас ті випадки, коли ми можемо не застосовувати програмні чи будь-які <laughs> реєстратори розрахункових операцій. Тобто реєстратори розрахункових операцій та або П Р Р О не застосовуються в таких випадках. Серед цих випадків у нас є пункт при виконанні банківських операцій. І, як говорять нам в податковій, з листопада дві тисячі двадцять третього року ен бе у дозволив фінансовим установам відкривати власні рахунки розрахункові і, і е, операції проводити з власних розрахункових рахунків, які не відкриті в банку. То тепер, якщо нам платять із небанківських терміналів, гроші заходять не на банківський рахунок, а на рахунок, який відкрито безпос-, безпосередньо у фінансовій установі, і така операція вже в нас втрачає е, статус банківської, і тепер нам потрібно такі операції фіскалізувати. Е, новина була, звісно, приголомшлива, я бачив багато хейту з приводу цього, багато суперечок. Е, я не беруся трактувати, чи вірна ця позиція зі сто-, зі, е, сторони, е, юридичної, тому що більше ми сьогодні говоримо про позицію саме податкової, як вважає податкова. Податкова вважає, що так, якщо підприємець дав реквізит ІБАН, покупець сплатив через небанківський термінал самообслуговування, цю операцію ми маємо фіскалізувати. Звісно, у нас лишається пільга, якщо е, нам платять із банківських терміналів самообслуговування, якщо нам сплачують е, через банки Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, каси банків, тобто банківські операції, як раніше, в нас відносяться до цієї пільги. чотирнадцятий пункт точно так само у нас залишається, він буде діяти. чотирнадцятий пункт говорить, що якщо ми не продаємо товарів, а надаємо лише послуги, і без різниці, як ми приймаємо кошти на свій ФОП, головне, щоб це було за допомогою банківських систем дистанційного, само, дистанційного обслуговування або сервісів переказів коштів, тобто, по суті, будь-як нам можуть сплачувати, ми можемо не застосовувати РРО. Залишився пункт дванадцятий, який говорить, що якщо в місці отримання товарів, надання послуг, операцій з розрахунків У готівковій формі не здійснюються, то також можемо працювати без РРО. Але слід зауважити, що дванадцятий пункт не стосується про коли нам, ми, коли ми продаємо товари через Нову пошту і через нову, NovaPay нам заходять гроші, постоплата за ці товари. Що тепер робити? Як тепер з цим жити? Давайте от виокремо, виокремимо тих ФОПів, яких це стосується. Це стосується тих ФОПів, які займаються, значить, в нас торгівлею переважно. Е, тому ті ФОПи, які продають товари і приймають оплати, дають свої реквізити рахунку ФОПа і не хочуть застосовувати РРО, е, тепер мають відслідковувати свою банківську виписку. Якщо ви в своїй банківській виписці побачите, що вам зайшли кошти е, і від будь-якої юридичної особи, фінансової компанії, тут у нас є рахунок платника. Рахунок платника в нас складається там із цифрок, далі йдуть нулики, а далі йде сама маска рахунку. Ось ці чотири цифри. Якщо ці чотири цифри у вас двадцять шість п'ятдесят чотири, то це був, скоріше за все, платіж із небанківського терміналу самообслуговування. І такий платіж вам потрібно профіскалізувати. Та ось вам моя порада, яку вже давав давно і, напевне, продовжу давати її далі, тому що вона дієва. Якщо ви займаєтесь продажем товарів, краще в будь-якому разі видавайте фіскальні чеки. Так, як на мене, працювати простіше, вам не потрібно відслідковувати, звідки вам платять, принаймні по виписці, у вас немає ризиків, що податкова буде виставляти штрафи за те, що ви щось не профіліс-, не профіскалізували, а мали профіскалізувати. І ви будете виконувати вимоги не тільки закону про РРО, але і закону про захист прав споживачів. Тому, як на мене, єдиним вірним рішенням для того, щоб надалі не потрапляти під певні ризики, не заморочуватись от з цим питанням, яке ми сьогодні з вами обговорюємо, єдине правильне рішення – це фіскалізувати всі свої продажі. І, <laughs> і тоді точно у вас не буде жодних ризиків, не буде жодних претензій зі сторони податкової. Ну, якщо хочете заморочуватись, будь ласка, це, звісно, ваше право. Я в жодному разі не можу вам казати, як вам працювати з вашим ФОП. Вибирайте той метод роботи, який для вас найбільш комфортний. А для того, щоб оперативно дізнаватися про всі новини для ФОПів, підписуйтесь на мій TELEGRAM КАНАL. Там вже зібралося більше тридцяти п'яти тисяч підприємців, бухгалтерів. Я туди викладаю оперативно новини, цікаву інформацію, нагадування про крайні події для ФОПів.
Там люди задають запитання, отримують відповіді на свої запитання, чи від інших ФОПів, чи від бухгалтерів, чи від мене. Ми там ділимось досвідом, тому обов'язково підписуйтесь, бачите на екрані реквізити мого TELEGRAM КАНАЛУ, і вони є також в описі під відео. Ну і на YouTube канал не забувайте підписатись, ставте вподобайку цьому ролику. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.